Південний Буг, ранок, приїхав сьогодні обловити Оптімуса. Але рибка ходить, в принципі, тоді будемо ловити. Єсть, єсть. Ох ти ж, нічого собі, хто там такий активний? Хто там? Чу-чу-чу, друг. Напевно, великий окунь. Ну, не прям великий, але гарний окушек. Ще один гарний заліковий окунь. Друзі, я вам відкрию зараз секрет. Я приїхав ще годину тому і розловив цього спінінга. І я зловив там таких гарних два судака і два великих окуня, більших, більший, більший, ніж цей окунь я зловив. На ось таку гарну приманку від Crazy Fish, на спінінги від Crazy Fish. І я можу сказати впевнено, що я зараз кайфую від цього спінінга. Це топ за свої кошти, друзі. Ну, я просто ловлю кайф зараз. Відпускаємо, звісно, окунчика нашого. Як я ловив судаків, ви можете побачити на YouTube каналі сьогодні ввечері. Можливо, часов вісім я виставлю відео, де я ловлю окунів на новий Crazy Fish. Да, взяв. Він доганяв. Я поняв. Я так і поняв, що він просто. Ого, там кинуло, зараз вам покажу. Ні, не покажу. Коротше, показую, як окуня краще у воді. Спінінг від, відпрацьовує дуже гарно. Окунь також гарного розміру. Ну, знаєте, вже б хтось би брав на тараньку. Я вам скажу так, що це топовий комплект від Crazy Fish. Топовий, просто топ. Crazy Fish Optimus. Також я ловлю зараз на Vibroworm два дюйми.